Привіт! Мене звуть Яна, я займаюся соціонікою. У цьому відео я розповім вам про логіку, або, як вона також відома в англомовному середовищі, thinking. Одразу невеличкий дисклеймер. У соціоніці є 8 логічних типів, і в кожному з них логіка поєднується з іншими дихотоміями. Є логіки-інтроверти або екстраверти, логіки-сенсорики або інтуїти, і через такі поєднання у кожному з типів логіка буде мати свої специфічні прояви. Проте, все ж у всіх 8 логічних типів є спільні риси, про які я зараз і розповім. Більше часу займати на привітання я не буду і перейдемо до найцікавішого. Хто ж такі логіки? Логіків передусім цікавлять певні закономірності у явищах, як щось влаштовано, з яких деталей, якими властивостями володіють певні предмети. Вони першими помічають, якщо десь є якась структура, система, причинно-слідкові зв'язки, і стараються пояснити їх, як для себе, так і для інших людей, створюючи нові судження, поняття, правила, закони, теорії, системи. Саме тому серед першовідкривачів так багато логіків. За прикладом, навіть ходити далеко не треба, засновниця соціоніки Ауша Гусінавічуте була логіком. Так само логіками були Зігмунд Фрейд, Карл Юнг, Рене Декарт, Андрій Сахаров, Альберт Ейнштейн, Костянтин Ціолковський. З більш сучасних, точно відомий вам Elon Маск також є логіком. Логіки більш зацікавлені у правильності, логічності, алогічності певного розуміння чого-небудь, зокрема суджень, понять, вчинків, діяльності, способів роботи. Вони вигадують більш ефективні та раціональні способи діяльності, не втомлюються від такої творчості, навпаки, заряджаються енергією, їм подобається це. Хорошим прикладом є Генрі Форд. Загалом, щоб проникнутися тим, як думає логік, раджу книжку Генрі Форда «Моє життя та робота». Ця книга, по суті, є однією величезною одою одному з логічних типів, логіко-сенсорному екстраверту, яким і був Генрі Форд. Описуючи своє дитинство, Генрі Форд згадує про те, що йому дуже не подобалося сільське господарство, тому що там затрачалося багато фізичних зусиль, і ще юним він підозрював, що багато з того можна полегшити, і саме тому він став механіком, а його мама взагалі казала, що він природжений інженер. Звісно, такий прояв можна зрозуміти як вирвану цитату з контексту, та все ж вся книга наповнена такими прикладами проявів логіки. Тож, якщо вам хочеться дізнатися, хто такий логіко-сенсорний екстраверт, як він думає, його філософію, ця книга буде дуже інформативною.
Логіки легше оволодівають точними науками, де не потрібно приділяти так багато уваги самим людям або стосункам між ними, проявляти багато емоцій. Коли ж логіки взаємодіють з іншими людьми, вони перш за все звертають увагу на те, як інші думають і діють. Тоді як емоційний стан інших може пройти повз логіків, тому що їм важко розбиратися в емоціях як своїх, так і чужих. Якщо логіки мають якусь проблему, яка пов'язана з їхнім емоційним станом, вони можуть відчувати, що щось не так, але не здогадуватися, що саме. Звісно, вони перебирають варіанти, шукають причину, та все ж можуть неправильно пояснити собі, що відбувається. Можуть довго носити в собі емоційне напруження, навіть не усвідомлюючи, що цей стан можна покращити, що може призводити до конфліктів просто на рівному місці. Буває і так, що логіки можуть посваритися з іншою людиною, захищаючи своє розуміння, та однак не розуміючи, що от їхня поведінка може погіршити стосунки з цією людиною. Логіки часто не впевнені в тому, як проявляти свої емоції. Вони губляться, рефлексують, чи етично вони вчинили. Інколи вони навіть ловлять себе на думці, що не бачать потреби проявляти свої емоції, адже вони здаються зайвими. Тому логіки, навіть якщо вони екстраверти, більш повільно втягуються в ситуацію емоційно, але і повільніше виходять з певного емоційного стану, тому їх емоції вони більш сталі. Логіки можуть бути мовчазними, відлюдькуватими, вони не потребують постійного спілкування з іншими людьми, але все ж в глибині душі заздрять от тим людям, які вміють так вільно проявляти свої емоції і впливати на інших людей саме емоційно. Оскільки логіки не впевнені в емоціях інших, вони і більш підозрілі, обережні з іншими людьми, постійно сумніваються в тому, як інші до них ставляться, переживають, що почуття людей можуть різко змінитися. Наприклад, вони знають, що інша людина їх любить, але вони переживають, що вона їх розлюбить, а вони навіть цього не помітять. Набагато простіше вони відчувають себе, коли є хтось інший зі сторони, хто може допомогти їм налагодити приємні стосунки з іншими, показати, хто є хто, яка людина хороша, яка людина погана, як і хто до них ставиться. Логіки часто сумніваються у доречності своїх реакцій, жартів чи навіть посмішок. Стараються триматися міри, обережно шуткують перевіреними жартами.
Більше спостерігають за тим, як інші проявляють емоції, і ті прояви, які їм найбільше сподобалися, стараються відтворити. На людях намагаються бути чуйними, теплими, добрими, але швидко від цього втомлюються. Надмірне навантаження як своїми, так і чужими емоціями сильно напружує, тому логіки і тягнуться до людей, і втомлюються від них. У такі моменти вони ховаються від усіх, щоб передивитися, що сталося, розкласти все по поличках і зробити висновки. Усвідомлення того, що сталося саме в емоційному плані, потребує багато зусиль і енергії. У більшості випадків логіки сприймають свою емоційну холодність і те, що їм важко проникнутися почуттями інших людей, за недолік. Якщо когось образили через це невміння, стають агресивними і злими. Інші люди також можуть сприймати це за недолік. Ось, наприклад, як Еріх Фромм, відомий психоаналітик, описує Зігмунда Фрейда. Найпомітнішими і, можливо, найпотужнішими емоційними силами Фройда були його пристрасть до пошуку істини та безкомпромісна віра в розум. Для нього розум був єдиною людською здатністю, яка могла допомогти розв'язати проблему існування. Ця віра в розум була основою його непохитного пошуку істини. Якщо придивитися до ще глибинніших рис характеру Фройда, які, можливо, пояснювали його пристрасть до істини, необхідно відзначити деякі негативні елементи: відсутність емоційного тепла, прив'язаності, любові та насолоди життям. Що ж, Еріх Фромм, сам того не знаючи, дуже добре описав прояви логіки, за що я йому дуже вдячна. Але з соціонічної точки зору те, що він називав негативними елементами, по суті, такими не є. Ось, наприклад, він вважав відсутність емоційного тепла, будемо використовувати таке словосполучення, за негативний елемент, який начебто заважав Фройду будувати хороші стосунки з людьми. Звісно, є певні очевидні факти. Фройд пересварився зі всіма своїми учнями, був віддядькуватим тощо. І людина непідготовлена, яка не знає про логіку, про соціоніку загалом, може сприйняти це за чисту монету і подумати: окей, якщо Фромм вважає це негативними елементами, значить, Це треба розвивати, так, набувати оцього емоційного тепла. Але питання ж в іншому, чи міг загалом Фройд бути емоційно теплим? І соціоніка дає відповідь на це питання. Ні, не міг. Та і не повинен був вміти, бо він був логіком. І таке створення емоційного тепла або прояв емоційного тепла – це не те, що логіки можуть робити, і не те, що логіки мають робити. Це не є недоліком, це, по суті, є запитом до оточення, щоб інші люди, протилежні за якостями до логіків, етики, як ми називаємо їх в соціоніці, могли проявити себе і доповнити логіків. І таким чином і логікам, і етикам не буде тісно одне з одним, а навпаки буде комфортно. І кожен буде відчувати цінність своїх якостей. У цьому і є величезний плюс соціоніки, в тому, що вона допомагає зрозуміти істинну суть таких проявів, позбутися цього відчуття неповноцінності, негативу і знайти конструктивне рішення таких проблем, про які описує Еріх Фромм.
Ось такий невеличкий відступ про важливість соціоніки. Повертаючись до логіків, до опису їхніх проявів, можемо сказати також те, що логіки можуть вважати, що у них поганий характер через і свою емоційну холодність, і через те, що коли вони все ж зриваються, починають кричати, їм дуже важко зупинитися і контролювати свої емоції. І такого стану вони дуже бояться, тому що він призводить до непоправних наслідків. Навіть якщо вони були праві, все одно потім відчувають такі сильні докори сумління. Тому стараються навчитися правильно проявляти свої емоції. Логіки також не вміють попросити про послугу, не знають, чи вмовили вони людину, чи ні, не відчувають вдалий момент, коли людина позитивно налаштована, або невдалий момент, коли у людини поганий настрій, краще промовчати і не лізти до неї з проханнями. Якщо логіки все ж просять про послугу, то стараються переконати людину за допомогою фактів і аргументації, чому щось слід зробити. Просять зазвичай на відстані, не потребують такого близького контакту з людиною, щоб побачити її настрій, як це роблять етики. Якщо ж самих логіків просять про якусь послугу, то їм простіше відмовляти іншим, одразу не погоджуються. Їм потрібен час, щоб все зважити, подивитися, щоб нічого нічому не протирічило, і тільки тоді погоджуються.
Загалом можна сказати, що логіки – це матеріалісти, які добре орієнтуються в матеріальному світі і вміють ним керувати. Тоді як етики, протилежні за якостями, вони більш спрямовані на енергію, те, що рухає об'єктами навколишнього світу, тобто емоціями, стосунками між людьми. Але про це ми вже поговоримо у відео про етиків. А на цьому про логіків все. Сподіваюся, вам було цікаво. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. Поширюйте це відео між своїми друзями, знайомими, мені буде дуже приємно. До нових зустрічей!